Всім доброго дня, 10 вересня. Зараз скажу, чим я займаюся в саду, точніше, чим обробляю, підживлюю. Ну, по-перше, вчора я обробив сад таким препаратом, як Свіч. Обробив лише пізні сорти груш, ну, такі як листопадова ксена, там і є у мене чимало пізніх. От я їх теж обробляв. І пізні сорти яблук. Значить, цей препарат від гнилі плодової. Ну, як інструкції ще заявлено, <clears throat> від гнилі при зберіганні. Тобто десь за 3-4 неділі до збору врожаю, коли буду збирати пізні сорти, вони тоді краще лежать, їхня збільшиться лежкість. Я замітив, в тому році обробляв, <clears throat> і ті плоди, ті сорти, які, скажімо, до лютого, вони трошки довше лежали, не гнили. Лежали до березня і до квітня, на кілька місяців. Да, вони могли висохнути, якщо підвал сухий, але, по крайній мірі, вони не гнили. Це для того, щоб краще зберігалися. І ще тут багато шкідників, от оси, шершні літають, під'їдають плоди, вони починають швидко гнити. Це також від такої ж гнилі. Да, я побачив, там пошкоджені плоди будуть. Наприклад, ну, для прикладу я покажу зараз. Кілька плодів я бачу тут, вже вони пошкодили, деякі я зібрав, поспішив зібрати. Так, зараз десь я бачив тут. А, ну от. От, ох, чуть не вкусив, вилетів. Тобто, якщо зараз буду ці плоди я прибирати, то вони будуть далі шкодити інші плоди. Тому я оставляю їх, і вони от той плід догризають. Догризуть, потім переходять на решту плодів. І, по крайній мірі, воно не буде гнити в мене. Бо от зимові теж вони шкодять, от киргизьку теж обробляв. І все-таки вона, хоч і пошкоджена, може, ну, можна з неї там сушку зробити, наприклад, посушити в такому плані. Значить, і ще приїхав ввечері, теж дочекаюся, поки трошки температура спаде і сонце, і буду підживлювати теж зимові сорти груш і яблук хелатом кальція.
Чому хелатом кальція? Тому що от кальціаніт, кальцієва селітра зараз не підходить по тій причині, що там 13% азоту. Це в першій половині сезону до серпня, друга половина липня можна. Зараз, ну, це робити не бажано, скажімо так. Тому в хелатній формі кальцій, от я буду обробляти теж сорти від гірчатої п'ятнистості, яка часто спостерігається навіть зараз. Великі плоди, там Чемпіон, Хані Крісп. Ну, я думаю, зараз я покажу, що воно таке. От, наприклад, Пінова такими проблемами не страждає. Я ні разу не бачив, щоб Пінова там чи Евеліна пошкоджувалися. А деякі, наприклад, Голден, там Делішес, Делішес різні, потім Хоней, Чемпіон, Еліза, Ліголь. Це дуже пошкоджується. Ну, ось тут підійшов я, візьмемо от Хоней. Ось показую. От отака вона, ця гірчата плямистість. От він тут у мене вже фактично осипався від невистачання вологи. Як виявилося, сорт трошки дещо до осипання схильний. От теж буду кальцієм від цього обробляти. А також, щоб, ну, всі сорти, не обов'язково ті, які пошкоджуються. Там Чемпіон. Всі буду обробляти, щоб покращити лежкість. Навіть ті сорти, ну, наприклад, які взагалі не страждають цим. Це візьмемо такі сорти, як Моді. Ось у мене тут є окремо Моді. Вони взагалі в мене практично нічим не пошкоджуються. Так от, якщо обробити ще й кальцієм, м'якоть ущільнюється і такі плоди довше лежать. Це вже перевірено роками. Ось тут, наприклад, в мене з Хонеєм все гаразд. Немає ні осипання. Тут на щепі вони чудово. От якщо бачимо такі ще п'ятна, такі наче поржавлені, ось такі п'ятна. Це цього року характерно. Ну, це значить, що зав'язь попала під заморозки. Ну і ще один момент уже на завершенні скажу, що я також вже завтра приїду, я окремо препаратами обробляю, не змішую. Вже завтра теж ввечері приїду і буду обробляти від шершнів. Там вичитав, ну, деякий рецепт, що, ну, вони різкі запахи не люблять. У мене екстракт м'яти є. Я капель 10 на літрів 5-6 накапаю і пройдуся по грушам. От по грушам і, ну, деяким сортам яблук які мають шкірочку тоненьку, і от вони там шкодять і починають вигризати. Бо, наприклад, хоней вони не вгризуть, хоч вони солодкі. А от груші, вони ще солодкі їм треба. Але вони не люблять, от, можливо, настоянка, настій полині теж можна обробити груші, пройтися. Щоправда, не знаю, як потім при споживанні, чи не буде трошки віддавати гіркотою. А от м'ята екстрактом, там різкий запах, ну, я думаю, там на 4-5 днів, може, якось це і врятує. Ну, по крайній мірі, треба пробувати. Якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Я на своєму саду вже випробую ці методи і вже потім скажу. Ну, вже самий кінець. От тут у мене на Анджеліно, яку, до речі, теж я Анджеліно обробляв свічем. Оце пізній сорт. І в мене залишилися плоди. Єдине, що не знаю, коли їх збирати. Мабуть, ще 3-4 дні вже буду збирати. От гріха подалі, бо теж зберу, вони вже набрали окрас. І кілька щеп тут в мене Точесан 2 роки тому робив. Ну, от зараз я вирву. У мене відео окремо буде вже пізніше. Можливо, в жовтні місяці, можливо, взимку, про цей чудовий сорт. Ось показую. Ось Анджеліно. Ось. А це Точесан. Ось у мене сигналки ще Аріан є. Чудовий сорт, теж буде по ньому відео. Ось таке яблучко. А ось теж, от, для прикладу, Точесан. От такі розміри його. Так, зараз кілька, бо я тут вже пригощав знайомих. Кілька зірву цих м'ячиків, тенісних м'ячиків. Зважимо, подивимося, яка вага їх. Тут на Анджеліно. У мене окремо дерево є. Ну, там я відео вже окремо буду виложувати. Зараз просто, ну, скажімо так, цей Точесан повернув надію до диплоїдів, яка в мене дещо згасла. От завдяки Точесану я все-таки думаю, що з ними можна так мати справу. 143, та ж Дофісандра. Так, 163. Так. Отакий ще є. 143. Так, ну і отакий. Отаке яблучко. Ой, отаке яблучко. Ось. 201. 201 скажу. По-чесному, і більше були, але вже вони були з'їдені. І що мені подобається в Точесані, що він ще твердий, от на сонці, такий красивий. Ну, давайте я, мабуть, його і спробую.
Я не пам'ятаю за останній час, що смачнішого я їв. Ось прямо капає. Ось. Ну, вважаю, що цей сорт повинен мати кожен в своєму саду. Ну, таке відео, пишіть коментарі, хто чим обробляє, можливо, щось замітить іще, якісь помилки, <clears throat> які я допускаю, то пишіть, будемо виправляти. Дякую за увагу.